Друзі, європейці побачили, яка Росія насправді коварна. У них же ж був там свій план, свій протокол в НАТО, як треба воювати, як там дрони треба знищувати і так далі. А потім вони побачили, що Росія безпринципіальна, безпощадна, що вони просто як варвари йдуть і нападають проти всіх законів а, війни і так далі. І вони зрозуміли, ми не готові всім НАТО до такого, до чого готова Україна. Україна. І в цій всій ситуації, що вони роблять? Кажуть, давайте українців з Європи заберемо, нехай йдуть в Україну, підтримують там економіку і фронт. Це забезпечить нам в Європі більше часу для того, щоб підготуватися до нападу ворога. Тому а, то всі ті заяви, які були перед тим, що українців там відправлять там в Україну і так далі, вони звучали більше як пропаганда. Зараз це вже звучить більше як їх прагматичний якийсь расчёт, типу як свою країну спасати і як руками України. Тобто, з одної сторони, вони приймають те, що Україна дуже сильна, а вони не здатні <laughs> всім альянсом воювати так, як Україна і так далі. Але з інакшої сторони, ну, вони просто кидають українців на м'ясо. Отака от історія, переживаючи за себе. Тому в цій всій ситуації, дай Боже, щоб це не сталося. Тобто, от зараз, якщо ви тягнули до якогось моменту, коли можна вже буде почати заробляти онлайн, бо всі знають, що можна заробляти онлайн, але не знають як. От, будь ласка, я вам безкоштовне навчання зараз даю. Ми набираємо в команду людей за посиланням в шапці профіля. Поторопіться, бо часу у вас не так багато. Ситуація супер нестабільна. Давайте так, забіжу наперед. До двадцять сьомого года ви вже маєте стабілізувати своє фінансове становище, щоб у вас були відкладені гроші, щоб ви себе почували мобільно і в будь-який момент могли десь емігрувати чи переїхати. Це не прикол, це дуже серйозна заява. Тобто до двадцять сьомого року ви маєте повністю устаканитись, бо в Європі і в світі щось таке несеться. Ну, мені це не дає спокою. Я лягаю спать, про це думаю, прокидаюсь спать, прокидаюсь після сна, про це думаю. Слава всім українцям, які досі тримаються, все буде контент хата. На зв'язку, всім па-па. Це безкоштовно, не хвилюйтесь, нічого платити не треба.